Вітаю вас, поціновувачі шахової гри. Я шахіст в процесі. Можете підглянути. Граємо chess по три хвилини з німцем. Давайте D чотири. Пробуємо. Ух ти! Не, не буду E чотири, я там не дуже добре знаю. Ем, тоді F три і тоді E чотири. E п'ять. Хай він тим коником кудись залізе. Так. Добре. D п'ять. Ну, пробую себе в центрі, так би мовити. Хоче шах, не хочу давати. Іду G чотири наступним ходом. Він може повернутися слоном. А, не знаю. А, так. Ну, добре. Гаразд. Це плюс. Але король тут непогано себе чує. А, не треба було бити короля. Треба було просто слон G п'ять і він без ферзя. Ну добре, хай буде так. Сюди. Зараз будемо вриватися. Подивимося, чому це сподобається. Кінь йде і сюди, і сюди. Підключаємо коня. Слон тут дуже сильно стоїть. Хочу тура G три, до речі, можна було вже піти, але кінь F чотири ще є хід. Він одразу жертвує якість. Правильно робить. Бо на вигляд гайки. Одразу підриваю, він не може G п'ять, я візьму тут. То шаха немає, я буду бити його тут мат ставити. Тільки вітається. Пішов вперед далі. Хочу тут знову тут. На D шість хожу E шість. Все одно пішак. Мій. Хочу мат.
Одним ферзем зараз буду поставити мат. Але ж тут в мене армада. Ну, я тоді ферзя не виграв, але виграю короля поки що, так що непогано. Тут навіть можна виграти ферзя таким чином. Шах забрав, забрав і з шахом забираю. І забираю ферзя, тому можна спокійно дати шах, він мусить тікати королем, я тоді хоп. Ще ферзем зайду, хоча, мабуть, краще шахнути. Підходить шах мат. Дуже просто, якщо король тут залишається. А, тут мата нема, бо тут ферзь тримає. Ну, таке. Не проблема. Можна шах звідси і так мат, коли він піде королем сюди. Сюди. Щоб не міг закритися. Просто здався. Ну, супер. Мені здається, партія шик. <laughs> Ем, от і все, шановні ем, поціновувачі шахової гри. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, рясно коментуйте. З вами був Шахіст на каналах Salsa Chess, на каналах Ютуба Salsa Chess та The Gameplay Chess. Слава Україні! Христос народився. Па-па, до наступного відео.